На огляді підсвітка з артикулом 12899. Виробник заявляє, що вона підходить на 46-ту діагональ. В комплекті 8 планочок, довжина більшої 492 мм, меншої 403 мм. Разом в складеному вигляді 895 мм. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. На більшій планочці 6 LED-діодів, на меншій 5. Напруга 1,3 вольти. Маркування більших планочок. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 29 вольт. І маркування менших планочок. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.